До України поступово наближаються заморозки, та вже в кінці цього тижня у західних областях очікується мінус три градуси вночі. Тому в наступні три дні температура буде з кожним днем знижуватися. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, десятого жовтня дощі йтимуть у Харківській області та в Криму. На всій решті території країни буде переважати суха та майже безхмарна погода. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде високою – від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Вночі буде від плюс п'яти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, одинадцятого жовтня, дощі пройдуть у Волинській, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер незначний – три вісім метрів на секунду. Трохи похолодає у західних областях, там вдень всього від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. На всій решті території буде тепло від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У суботу, дванадцятого жовтня, опадів буде багато. Дощі йтимуть у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території буде сухо та сонячно, вітер помірний – п'ять-десять метрів на секунду. У всіх західних та північних областях ще більше похолодає та очікується від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. На всій решті території від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Вночі у західних областях від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. На решті території від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!